Не любите дріжджове тісто? Ця паска для вас. Сирна, бездріжджова, з маком і лимонним курдом. Готується просто, виглядає святково. Так, вона не така, як звичайна з дитинства, але це бездріжджова сирна паска з маком і рідкою лимонною начинкою всередині. Можливо, саме вона вам сподобається, простіша, швидка і дуже ніжна. Замішуємо однорідне тісто, детальний опис залишу під відео. А тепер про форми. Цього разу я випікала у силіконових формах, які замовила в інтернет-магазині. Це справді якісний силікон, без запахів, приємний, дуже м'який і зручний у використанні. Маю з чим порівняти. Раніше замовляла дешеві форми з різким запахом, незрозумілим матеріалом. Після випічки на них залишались плями, вони не відмиваються, виглядають неохайно. Ці зовсім інша історія. У наборі три штуки: велика, середня і маленька. Якщо ще не обрали, в чому пекти паски, зверніть увагу. Форми не змащувала нічим, просто переклала тісто приблизно до половини і відправила в духовку. Поки пасочки випікались, я приготувала лимонний курд. Коли паски готові, подивіться, як чудово вони виходять із форм. Силікон відходить легко, ідеально, пасочки м'які, повітряні, з рівною скоринкою. Далі найцікавіше: робимо рідку серединку. Потім наносимо глазур. Якщо вам цікавий рецепт моєї глазурі, яка не тріскається, добре тримається і гарно виглядає, напишіть плюсик, я поділюсь рецептом. Прикрашайте, як вам хочеться. Я зробила гілочки верби, квіточки, букви, усе власноруч. Якщо цікаво, можу зняти окреме відео про декор. Ось така вийшла пасочка, м'яка, ароматна, з лимонною начинкою всередині і простим складом. Без дріжджів, без складних процесів, зате ефективно, смачно і святково. Зберігайте рецепт, готуйте, діліться враженнями. Я завжди дуже чекаю на ваші фото і коментарі.